Так, доброго дня, завітайте зі мною в А Т Б. Прошу всіх, я вам покажу ціни на овочі і фрукти. Капуста рання, перший гатунок, вісім гривень тридцять п'ять копійок без акції, зато з білим цінником можете її купити. А по чому тут кабачки? Я оце кабачків привезла з села. Кабачок перший гатунок двадцять сім сорок дев'ять. Так це вже не молоді, це вже старі. Отут точно я вам скажу, сімечки є. Отут немає. Це молоденький. А це отакий, он, бачите, грязний гарбуз. По дождю збирали, бо два дні назад дощ був. Це поросятам. Поросятам це ідеально. Ну, а цей гарбуз чи кабачок, я думаю, він уже починає, ось бачите, портиться і на ньому появляється гниль. Його взагалі продавати не можна, його треба убрати з прилавка. Ну нічого, вони надіються, що хтось прийде і купить такий кабачок. Ну ви ж бачите, тут білий цінник. На нього ніхто не поведеться, тому що треба поміняти цінник, поліпити на оранжевий. Я вам підказую, говорю, работники, зверніть на це увагу. Ось стоїть салат. Ну це ж этот салат називається, який він тут, салат листковий у горщику, перший гатунок. Він такий, знаєте, як один, як сирота стоїть і вже такий, знаєте, підв'явший, підгулявший. А знаєте чого? Тож я вам ще раз кажу, ви чи не дивитесь моє відео, чи неправильно все розумієте. Ну як він може сохранитися, якщо він без горщика? Він швидко портиться. Якби в горщика там була більша влага. За счет більшої влаги він, виходить, сохраняється. А так він швидко портиться. Ці, ну, я думаю, тут неправильні даже процеси зберігання йдуть його. Далі, кавун без кісточки. О, точно без кісточки. Шкурку ми не їмо, кісточок немає. І ціна шістдесят три п'ятдесят дев'ять. Я думаю, це нереальна ціна. Мені така ціна не подобається. Так, мандарин Муркот. Мандарин Муркот. Це там рекламують блогери, розказують. Це мій любимий мандарин. Я так люблю його кушать. Гляньте, які вони шикарні, ці мандарини, як вони виглядають. Ви ж замітьте, я ж не обсираю А Т Б. Його можна купити, цей мандарин, за п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Оце такі гарні мандарини Муркот. Вони, саме головне, у них тонка шкурочка, і вони сочні, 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 сочні. Так, отут ми пройдемо мимо, потім ви напишете, надо воно вам чи не надо. Далі, що у нас тут по бананам? Банан, перший гатунок, шістдесят шість вісімдесят дев'ять. Мене запросили, що я банан не показала по чому. Ну, от такого плана бананчики, ось, бачите.
Це супер банани. Супер-супер-пупер банани. О, дивіться, ви можете завітати і взяти грейпфрут. Я брала, кстати. Ну, це підгулявший, але тут можна вибрати доволі такий непоганий грейпфрут. тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Він іде з оранжевим цінником, він іде по акції. А це вже, бачите, грейпфрут підгнивший. Ух-ух-ух-ух. Три дня не було мене. Я три дня брала собі відпустки. Вихідний. І що це таке? Чого ви це тут ладу не наведете? В цих овочах і фруктів. Тут роботи не початий край. Де оце? Провірка. Апельсин перший гатунок. Це перший, це, мабуть, якщо перший, це він супер класний. п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять. Ой. Це такий зав'явший, зав'явший апельсинчик, супер. Це ось зелений ще є такий непоганий. Ну, це теж. Да. Що тут далі? Авокадо сімнадцять двадцять. сімнадцять двадцять авокадо. Ну, це, мабуть, за сто грамів. сімнадцять двадцять. Ну, зараз я вам скажу. По якості воно зелене. Ну, должно бути трошки м'якеньке. Його ним і вбити можна. Ну, не мене, звісно. Вон, бачите, як подівали оці штуки і продають. сімнадцять гривень двадцять копійок за сто грам. А скільки він важить? Щас я вам скажу, скільки він важить. Ну, вони ж різні, а тут трошки м'якеньке, а так воно зелененький. Щас я вам скажу вагу і приблизительно ціну. Так, сто вісімдесят чотири грама. Ну, це виходить двадцять чи тридцять, до тридцяти гривень буде у вас оцей авокадо. Супер-супер авокадо. Що тут ще є? Яблучка, яблучка. Гала, перший гатунок, двадцять дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Супер яблука. Кавуни. Перший гатунок сорок три дев'яносто п'ять. Це з кісточками. Непоганий такий кавун, но дорого. Томат коктейльний на гілочки сорок три дев'яносто п'ять. На гілочки. Ви гілочку то їсте? Ну, от скажіть мені, хто їсть оцю гілочку? Ми беремо, платимо за цю гілочку, і потім ми її викидаємо. А ось ще якийсь томат тепличний, перший гатунок за сорок шістдесят чотири вісімдесят дев'ять. Дивіться, скільки тут гілок. От ви візьмете на гілочки два томата. М? Бачите, які класні томати. Я їх зараз ось візьму і покажу вам, за що ми тут оплатимо. От бачите, я взяла два томата, положила чотириста двадцять чотири грама. А ви їсте оцю гілочку чи ні? Ну, я їх братиму, ці томати, но гілочку я не братиму, кажу вам сразу.
Ми зараз візьмемо їх отак, обірвемо і оставимо одну гілочку, а томати уберемо. Гілочка, яку ми не їмо. Бачите, що воно це? Тут навіть віси зламалися, блін. Так, ми зараз їх на ноль скинемо. десять грамів. десять грамів ви платите за оцю гілочку. А вон ще листки люди пообривали, які не їдять. Ми тут самі, коротше, наводимо порядок. Зробіть вже, поставте каси самообслуговування, бо тут вічна очередь, куди сюди не зайдеш. Картопля молода з грязюкою. Кому не хватає дома земельки, приходьте сюди. Картоплю купили, земелька вам, за земельку теж ви заплатили. Картопля молода двадцять вісім вісімдесят дев'ять, це її ціна. Он цінник двадцять вісім вісімдесят дев'ять. Так, бурячок. Так, буряк ранній перший гатунок двадцять шість дев'яносто дев'ять. Ви знаєте, він трошечки подешевів. І він такий м'якенький, м'якенький. Бачите, я вже ногті почти привела в порядок, ну ще без манікюра. Надо пару стірок, і вони будуть чистенькі. Морква ранній. Рання перший гатунок тридцять два вісімдесят дев'ять. Ну, по моркві тут все ідеально. Тільки картошка ось завалялася, ну це случайно ми її так это. А землі, о, а он, дивіться, вау. Дальше. Що вам тут ще на закусочку показати? Хочете на закусочку я вам? Ну, рис сорок дев'ять п'ятдесят, іде по акції. Дивіться, який оранжевий цінник. Так він і без оранжевого цінника так і стояв. Це, мабуть, картку хочуть втулити ще плюс три гривні. п'ятдесят гривень і плюс три гривні, п'ятдесят три гривні. Ну там сорок дві п'ятдесят. А що тут з рисом? Рис. Тут є, інтересно, кілограм? Чи немає? Ну це хтось буде купить собі риса і ще і, і за картку заплатить. Зараз ми провіримо, що тут. Ну, дев'ятсот дев'яносто грамів. Так а що це за акція? Без акції, так ще й плюс на весі нахитали. Ну це ж не годиться. От считайте, ще мінус десять грамів. Ну куди це годиться? Це нікуди. А вон ще є рис сорок сім тридцять. Це йде пропарений, а це йде шліфований. Вау, ще є і шліфований рис. Тоже тут кілограм. Зараз ми подивимося. Акція, оранжевий цінник. Тоже дев'ятсот дев'яносто грамів. Вау. Не зря вони акції роблять і цінники вішають. Да, в мінусі АТБ ніколи не останеться. Покупець за все заплатить. Ой, господи, булгур. Оранжевий цінник, но картки немає. двадцять сім шістдесят, а з карткою АТБ двадцять шість двадцять. Дивіться, яка економія вообще, просто трындець.
М, Пів, пів кілограма. Тут пів кілограма булгура. Давайте глянемо. Ну це ж не від своєї лінії.
Я ж не знаю.
О. І куди не кинься. Куди не кинься і що не провір вагу. Чого не провір вагу. Це у нас таке А Т Б. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зараз ще вам шоколадки покажу. Там є акції на шоколадки. Це підсолодити собі душу. Хто любить дуже солодощі. От дивіться, Міленіум, тридцять гривень п'ятдесят копійок. Налітай, народ, на Міленіум в А Т Б покупай. Ви будете дуже задоволені. І молочний, і чорний. Це молочний. Це молочний, це чорний, чорний і білий шоколад. І от іще, дивіться, вони вже оранжеві поліпили цінники. По сто вісім гривень, по сто тридцять дев'ять, це лакмі. Ось дивіться, сто вісім гривень це з чим? Це з печивом. сто тридцять дев'ять з полуничкою. З арахісом. З мігдалем. Вау! Ще вам і картки натулять. <coughs> По три гривні. М-м-м. М-м-м. Так, сьогодні, мабуть, завітаю я ще в магазин Рошен, подивимося, по чому там Рошен. Ось новинка, дивіться. Шоколад чорний шістдесят два дев'яносто в зеленому ціннику. Шоколад молочний <clears throat> шістдесят два дев'яносто. <clears throat> Тут, мабуть, є якийсь алерген. У мене аж в горлі запершило. І от, дивіться, Міленіум. сорок три дев'яносто Голд. По каві. Що тут у нас по каві? Акція по каві є. Та тут куди не кинься, тут сплошна акція. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і покупайте Макофі Голд. Економ пакування за двісті шістдесят шість гривень тридцять копійок. двісті вісімдесят грамів.